Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас, дорогі брати і сестри. Я недавно записував відео про то, які проходили события в місті Черкасах навколо кафедрального собору Свято-Михайлівського по конфліктній ситуації. Там я роз'яснив і духовні, і юридичні, адміністративні питання по цій історії, по цьому конфлікту. Ну, зараз, як ми бачимо, конфліктна ситуація на цьому не закінчилась, і ми читаємо в релігійній правді іменно такі новосні ленту, де там написано, що митрополіт Феодосій Денис Снігирьов записав відео звернення, в якому розповів, що він відлучив мера Черкас Анатолія Бондаренко від Святої Православної Церкви. Про це йдеться у відео, опубліковано на сторінці Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархата, повідомляє сайт 18.00. За словами Феодосія, раніше Бондаренко декларував себе як церковну людину, але після подій у Свято-Михайлівському соборі нібито відлучив себе від православної церкви. Феодосій додав, що мер Черкас відчує цю трагедію на собі, на своїй родині. Свого часу я вас возив до настоятеля УПЦ, який благословив вас обиратися мером, і ви стали міським головою завдяки молитвам нашого настоятеля і наших парафіян. Ви обіцяли берегти права вірян, а не вірян міста. Ви свою обіцянку порушили, зазначив Феодосій. Як повідомляла Релігійна правда, вранці 17 жовтня капеланська служба Черкаської ТРО повідомила, що Свято-Михайлівський кафедральний собор у Черкасах відтепер у лоні ПЦУ. Як зазначив капелан 118-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Володимир Петько, здійснилася воля і заповідь владики Софронія. Храм святого архістратига Михаїла перейшов до Української церкви разом зі своєю громадою, але, на жаль, як часто буває, без священика. Згодом прихильники Української православної церкви Московського патріархату вірвалися на територію Свято-Михайлівського храму в центрі Черкас. Близько 100 людей увірвалися до собору, після чого зайшли в єпархіальне управління на території церкви. До місця події прибув митрополіт Черкаський Української православної церкви Московського патріархату Феодосій. За словами очевидців, він разом з парафіянами прорвав стіну та увійшов до собору. У найбільшому православному храмі України, Свято-Михайлівському соборі Черкас, громада, якого перейшла до Православної церкви України, вперше молилися українською мовою. 20 жовтня у гарнізонному Михайлівському соборі міста Черкас вперше відслужили божественну літургію українською мовою. Її очолив митрополит Черкаський, Чигиринський Православної церкви Іоанн. Ну, ми почули офіційні точки зору цього іменно события, і тепер перейдемо до того, чи мав митрополіт якесь таке право відлучати людину від церкви, і чи є це право, бо згідно якимось каноном, іменно відлучати людину від церкви. Ми, якщо побачимо на цю ситуацію з другої точки зору. Тобто тут митрополіт говорить, що мер города відчує на собі, на своїй сім'ї іменно якісь ці моменти негативні, що зв'язані з тим, що мер якби чи підтримав, чи не підтримав цю ситуацію. І говориться про те, що мер міста Черкас став із-за того, що от він їздив до блаженнішого, як говорять, Онуфрія, і там той давав благословіння, і що по їх молитвам він став мером Черкас. Ну, з точки зору духовної, благословіння хоч на що можна брати. І ісход виборів — це є прерогатива тої громади. Тому говорити про те, що от ми так благословляли, так молилися, щоб мер став мером, це іменно людська якби воля направлена була на молитву, да. Но в ситуації, зв'язаної з виборами, з тим, що там може происходити, це ситуація не завжди духовна. Чому? Тому що, як ми читаємо Євангелія, у Господа було пару моментів, коли він говорив про духовне і про мірське, що іменно зв'язано з владою, з грошима і з другими факторами. Коли Господу прийшли і запитали, чи необхідно платити дань імператору, імперії, от, то він сказав: "Дайте мені монету". Йому дали монету, і він показав ту монету, і там було, що там, говорить, викарбано, ну, тут викарбаний імператор. То він сказав, що державі, то державі платити, а Богу Богові. Тобто він розділяв це все, що касається держави, а що касається Божого. Духовне життя і світське, мирське, воно не зв'язано ніяким образом. Адміністративне життя, воно не зв'язано ніяким образом. Прийшла парафія, захотіла перейти, більшинство голосів, є підписи, пройшло зібрання. Як мер міг вмішатися в цей процес? Якщо все по закону юридично. До мера прийшли, мер і там вже мер не вмішується в ці ситуації. Чого він іменно повинен вмішуватися в ці діла? Це діла це чисто церковні, громада перейшла, зробили документи, і там мер ніякого відношення до того не має. Винити всьому мера одного, це як безпринципно, і треба дивитися на це з цієї точки зору, що іменно адміністративне є адміністративне, а Боже є Боже. Ми також бачимо Євангеліє, коли два брати прийшли до Господа судитися за те, щоб він їх відсудив іменно про їхнє імущество, Господь теж за це не брався. Тому для Господа основа — це Нагорна проповідь, життя по Бозі, а не то, що є іменно зв'язано з світом. Бог влияє на ці процеси, але для нього це не основа. І основа йому, щоб кожна людина прийшла до Бога, повірила в Бога, соблюдала Його заповіді, стяжала благодать Святого Духа. Оце основа. А якщо ти духовна основа, то тут треба вирішувати з громадою ці питання, не з владою. Влада до того не має ніякого діла і касательства, вона займається своїми питаннями. А то, що погрожувати, що щось тобі буде, що ти там щось то не зробив, то на цьому не буде ніякої, іменно, це не є прокляття. І проклинати не можна християн. Християни повинні бути законопослухняними в цьому відношенні. Якщо закон не порушений, то ні. Якщо ні, то іменно йдіть в суд, так, вирішуйте свої проблеми через суд, і суд вирішує всі нагальні проблеми. І, ну, іменно якісь на мера такі іменно заборони, що ти вже не підходиш до православної церкви. А чого? Православних церквів багато. Є і Константинопольська, і греческа, і болгарська, і багато церквів є. Людина може хоч до якої церкви приходити. Якщо йому не подобається церква, вона йде в другу церкву. Йде до Бога. Людина йде до Бога. Тому запрещати людині вірити, якщо вона не порушила ніяких канонів, вона ніяких канонів не порушила, вона не прийшла в церкву щось там робити. Вообще, якщо в неї позиція така бути законопослухняним громадянином, то це позиція бути. Вона іменно там, да, раніше були, відлучали по правилам святого Василія Великого людей за великі гріхи, але людина мала право каятися, бути в церкві, присутствувати при тому, ну, не мала права там сповідатися, причащатися якийсь період, але потім вона каялася, і людина все одно приходила, вона ж була в лоні церкви, вона слухала Божественне Слово, слухала Євангелія, була у Божественній благодаті. Тому іменно ці всі моменти зв'язано, що відлучимо, да, іменно буде якесь на тебе прокляття, щось тобі буде погано від цього. Це не має ніякої основи, ніякої духовної. Особливо в Євангелії, де Господь іменно прощає, де Господь завжди правду Божу ставить на перше місце. А правда Божа в любові, довготерпінні. Я вже там ситуацію розказав, якби не йшли іменно на конфліктну ситуацію, я ж розказав цю притчу, хто прав між жінкою і чоловіком. В тій притчі було сказано, що одна сім'я живе в тому, що вони вдвоєм винуваті, а ми, говорить, з тобою сваримося, тому що ми вважаємо себе всьому праві. Тому, якщо людина вважає, що вона у всьому права, значить, да, вона буде йти до останнього, вона цю конфліктну ситуацію буде іменно доводити до синього коліна, йти до кінця. Видно, що людині не послужило іменно та ситуація, яка пройшла. Ми ж бачили, як Господь виганяв із храма тих, що продавали іменно з храма зробили вертеп. А ми не знаємо волі Божої. Може, я вже говорив, що церква могла без проповіді, без місіонерства зайти в чисте теж якби язичество. І на всьому брати гроші, за треби, за все остальне. Бог міг наказати за це все, що в церкві були беззаконня. І Бог міг так показати. І Бог міг не пожаліти навіть свою церкву. Ми ж не знаємо промисла Божого, за що це все проходить. Тому завжди треба пам'ятати, чим кидатися такими словами, що таким великим особам необхідно, по-перше, почитати Євангеліє, почитати Слово Боже, почитати Біблію, що там написано. А потім цими словами кидатися на весь світ, щоб весь світ подивився дійсно, які ми православні, що ми за маленьку якусь обіду чи ще щось ми можемо відлучати, ми можемо іменно наганяти страсті, починати іменно стращати, починати там говорити, що тобі щось буде, що ти за це будеш покараний, що сім'я буде твоя покарана, що в тебе буде погано. Ну, це що, по-божому? Це ясне діло, що не по-божому, тому що Бог іменно на людину не воздвигає іменно таких обов'язків, щоб він таке говорив. Тому що Бог, наоборот, в людині бачить все то, що прекрасне, щоб людина могла бути миротворцем. А тим більше люди, які стоять на високих іменно щабельках церковної ієрархії, повинні розуміти, що вони повинні бути миротворцями, а не то, що іменно великі ці страсті, іменно свої доводити до людей і людей розжигати ці страсті, ненависті, людиновбивства, іменно того всього поганого, що в людині може бути. Тому необхідно іменно дивитися на корінь проблеми. Ми чули теж вже в Києві, де теж один митрополіт починав розкидатися прокляттями на людей, що тобі буде погано, що тобі від цього буде погано і все остальне. Це не треба робити. Господь що сказав в Євангелії? Прощати скільки на день раз людині? Дуже багато раз прощати. І забувати обіди. Молимося молитвою «Отче наш». Отче наш, прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто Бог нам не простить, якщо ми не починаємо прощаємо винуватцям нашим, якщо ми починаємо це на весь світ трубити, що тобі буде погано, і якщо ти займаєш великий церковний чин. І зараз був синод Української православної церкви, за це питання взагалі не піднімалося. Щоб розібрати питання, хто винуват, хто не винуват, чому це произошло, яка основа. Треба було розібратися в цій ситуації повністю. І зі всіх сторін. Для того, щоб в дальнішому такого не було. Тому що незалежно, чи це церква Московського патріархату, чи це церква іменно там російська, ще якась там другі церкви, це кидає тінь іменно на всю православну церкву, тому що всі знаходяться в єдиному тілі Господні. Тому в якійсь церкві проблеми, це ж ці проблеми виливаються на всю церкву. Люди думають про всю церкву. Авторитет всієї церкви страдає із-за того, що ми не можемо цю ситуацію вести в нормальний, миролюбний курс. Тому що для цього і є влада, Бог і дав владу. І апостолам давав, і хто апостоли кого рукополагали. В апостольських посланнях апостола Павла дуже багато про це сказано. І тому ми завжди повинні пам'ятати слова Господні. Не жертви хочу, а милості хочу. Господь не хоче, щоб іменно ми були жертвою чогось і когось. А Він на все ставить свою печать милості, тобто милує людей, щоб люди якісь навіть помилки зробили, покаялися, між собою помирилися. Невже якщо ми тут не помиримось в вічності, як ми будемо там миритися? Не дуже зможемо миритися. Тому завжди є ця основа духовна, яка веде людину через совість її, через то, що сказано в Біблії, в Святому Писанні. Це основа нашого буття. Тому кидатися словами різними це не потрібно, тому що є богослови, є люди, які дивляться це з тої точки зору, і вони на це іменно поставлять, правильно все скажуть і поставлять всі пріоритети на цьому питанні. Тому завжди про це необхідно пам'ятати нам в нашому буденному житті, не тільки в таких конфліктних ситуаціях, а в нашому буденному житті, що коли якісь конфліктні ситуації происходять. І раніше происходили, коли люди не могли поділити ні свою межу, по своїй практиці знаю, люди доходили до крайніх мір. За 1 метр землі могли не говорити роками. За якісь конфліктні ситуації, які були, йшли роками. Недавно я зустрів одного знайомого, а він йшов там в одну сторону, по дорозі, я говорю, поздоровався з ним, говорю: Ти куди прямуєш?» Він говорить: "В суд". Говорю: "А що ти там судишся?" А він говорить, що я сужу за хату моїх батьків, у нас четверо синів. Я говорю: "Ну що, довго судишся?" Говорить, вже 30 років. 30 років судиться людина. І стільки грошей, напевно, вони всі потратили, як можна пару хатів тих купити. І вони так 30 років судяться за хату. Судові позови йдуть один за другим. Тому, коли ми іменно в такому стані будемо доводити себе до цих іменно приділів, що будемо за щось, навіть мелочне, пам'ятати це роками, то це не показує нашу християнську совість, не показує наше християнське життя, не показує наше християнство. Тому що Бог зовсім по-другому говорив. Він зразу сказав, зразу треба помиритися, щоб тільки людина встала на вечірню молитву чи на любу молитву, помолилася: "Господи, пробач мені, я теж був неправий. Ну, і прости мені, я так не трохи не повів". Якщо людина не хоче вас прощати даже, ви повинні простити і жити з тому. І там будете молитися Богу, і там життя покаже, і ви помиритеся. Даже буває таке, що ти простив, ти забувся, а друга людина не може. Може, ти винуватий в тому. Людина рахує, що ти винуватий. Ну вона не хоче твого прощення слухати. Значить, ти в душі прости, помолися за цю людину, молися, щоб Бог іменно тебе привів до того. Ну, це дуже важливий елемент нашого життя духовного, щоб прощати. Тому що навіть це прощення є в молитві Господній. Ісус Христос же нам цю молитву заповідав, як молитися. І там молитва: "Господи, прости мої гріхи, як я прощаю винуватцям нашим". Це ж Господня молитва. Ми молимося кожен день цю молитву. А як, якщо ми починаємо іменно на когось такі слова погані говорити, прокляття такі, що в твоїй сім'ї буде тобі погано, да, не розібрався з ситуацією. Кожна людина виконує на цій землі свою місію. Один президент є, другий прем'єр-міністр, третій є мер, четвертий є громадянин, який повинен виконувати закони, п'ятий навіть є віруючий, церква є. Бог так постановив, щоб на адміністративній території іменно все це вживалося.
І Бог дав цю молитву «Отче наш». Якби що ми б не прощали би нас, ми були б навіть хуже тих звірів, які іменно живуть по закону тваринного світу. Але все одно ми повинні мати якісь чоловічі, людські якості, а вже я не говорю про християнські, де чітко всі пріоритети розставлені. Тому не треба кидатися словами і завжди пам'ятати про це. Тому конфлікти закінчаться, а в людей сумління залишиться в душі. Тобто люди не зможуть так жити. То у других сумління так доводить, що люди починають і в багато погані гріхи впадати, і п'янством займатися, і другими гріхами. Тому завжди необхідно пам'ятати про це, тому що якщо ми будемо когось осуджувати, а потім окажеться, що ми ще в хужому стані будемо, чим були до того. Тому Бог нам дасть потерпіти за те, що ми осудили. Я навіть знаю одного святого, який до нього ходила жінка, і вона так би каялася, а другі люди прийшли до цього святого, говорять: "Як ти її приймаєш? От вона блудниця, вона блудила, погане таке робила". І вона один раз приходить, і він її почав облічати: "Як ти до мене можеш так приходити, от ти така, сяка, блудниця". І вона пішла плачущи. І в той момент до цього святої людини, старця, який був святий, приступив нечистий дух блуда. І він з ним боровся довгий час, щоб він від нього відійшов. Бог попустив. Кожної людини може бути якась проблема, але ми повинні до того по-людському, то по-християнськи відноситися, а не по секрету всьому світу розкидатися словами, щоб це іскушало багатьох людей. І з церкви не треба робити вертеп розбойнику, щоб показувати, яка церква на самом ділі. Церква не така. Бог зовсім по-другому свою церкву бачить і веде по цьому своєму шляху. Тому про це необхідно пам'ятати всім нам. І щоб <laughs> Божа благодать на всіх пребувала, щоб ми могли з духовним смиренням, з духовною чистотою це восприймати любі наші негаразди. Тому негаразди наші треба проходити іменно в дусі божественної благодаті, в молитві. Якщо є якісь іскушення, якщо людям погано, якщо щось дуже люди не можуть вийти з ситуації, необхідно завжди пам'ятати, що молитва «Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного», Господі допоможи, Господи прости, Отче наш, прості молитви, молитвами благословляти, молитися, і тоді воно все так потихеньку проходить. Не зразу, воно потім пройде. І Бог прийде, і потихеньку ця ситуація розрулиться. Но тільки все необхідно з Божою помощью це, щоб проходило. Це завжди треба пам'ятати і завжди на цьому стояти. Тому що ми по-другому не можемо жити, тому що ми вже християни, ми пішли по цьому шляху. Тяжко йти по цьому шляху, але Господь сказав: «Іго моє легке і бремя моє легке». Тому, коли люди підуть, то їм вже буде легше набагато іменно справлятися зі всіми своїми негараздами, які в них є. Тому завжди треба пам'ятати про це. Хай Господь всіх нас благословляє во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.